Добрий день, я Гесть Максим, учень 5 класу школи номер 13 міста Луцька. І сьогодні я запрошую вас до створення різдвяного дива. І для цього ми насипаємо ацетат натрію у колбу та ставимо її на водяну баню. І наливаємо 10 мл води. Потім ми підпалюємо його. Під час досліду дотримуємося правил техніки безпеки при нагріванні. Ацетат натрію вже повністю розчинився на водяній бані, і ми переходимо до створення нашої композиції. Ацетат натрію називають гарячим льодом через здатність кристалізуватися з виділенням тепла. У гарячій воді утворюють перенасичений розчин, який охолоджують. Сіль залишається в рідкому стані, але при контакті з поверхнею або ударі починається швидка кристалізація, що й просліджуємо, коли виливаємо розчин на гілочку ялини. Ми довели вам, що знання хімії та цікавість до експерименту можуть навіть в таку теплу зиму допомогти отримати засніжену ялинкову гілочку.
Вітаю! Я Нечипорук Христина, учениця 9 класу Луцької школи I-III ступенів номер 13. Зараз я вам продемонструю створення різдвяної гілочки. Для цього нам потрібні сухе пальне, бензойна кислота, колба та гілочка ялинки. Бензойна кислота – ароматична карбонова кислота. Її особливість – здатність до сублімації. Сублімація – перехід речовини з твердого стану в газоподібний. У склянку з бензойною кислотою кладемо ялинкову гілку і закриваємо. Оскільки працюємо з вогнем, не забуваємо про правила техніки безпеки. Бензойна кислота викликає подразнення дихальних шляхів, тому стакан ми відкриваємо лише після повного охолодження. Почекаємо, поки стакан з бензойною кислотою охолоне. Пара бензойної кислоти охолоджується і концентрується у вигляді кристаликів бензойної кислоти. Наразі на вулиці зима, але немає снігу, але наша гілочка покрита кристаликами льоду. З прийдешніми всіх святами!